Останній у цьому навчальному році дзвінок пролунав і в Житомирській міській гуманітарній гімназії номер двадцять три. Учні, вчителі, батьки зібралися на урочисту лінійку відзначити і радість наближення канікул, і задоволення від зробленого за рік, і гордість за досягнуті успіхи. А пишатися є чим, адже цей навчальний заклад за результатами шкільних олімпіад став кращим в області. За успіхи в навчанні, творчості, спорті учні відзначили грамотами та похвальними листами. Останній дзвінок – свято особливе. Для першокласників – завершення першого навчального року, для випускників четвертих класів – початкової школи, а для ста одинадцятикласників гімназії – це останній шкільний дзвінок у їхньому житті.
Як настрій? Що ви відчуваєте?
Супер, все отлично. Да. Мы рады.
Мы рады.
Конечно.
Будем скучать по школе, а так все отлично.
Звичайно, переповнює хвилювання, тому що скоро буде вступ у вищий навчальний заклад. Вже ми прощаємось з нашою рідною гімназією, нашими вчителями, які нас виховували з першого класу, з дитинства. Звичайно, можливо, якийсь смуток, але все попереду.
Випускників вітали із початком уже дорослого життя, бажали успіху, невичерпного завзяття та сміливості у майбутніх звершеннях.
Я думаю, що ви вже вибрали свою життєву дорогу. Ви вибрали той університет, який вам по душі. Ми будемо надзвичайно щасливі, як ви станете всі студентами вищих навчальних закладів. Але пам'ятайте, де б ви не були, ви завжди повинні залишатись людиною з великою буквою. Вам будувати нашу європейську Україну.
Сьогодні ви випускаєте вже своїх учнів. Які у вас почуття зараз?
Ой, прекрасні почуття, прекрасні. Щасливої дороги побажала б, здоров'я міцного, радості. Ну і, звичайно, здійснення тих планів, які вони намітили, це поступити у вузи.
Завершився повний такий етап навчання, зошитів, контролю. Що буде далі, навіть не можемо здогадуватись. Думаю, що буде все вдало. Все-таки дитина має підтвердити звання, високе звання людини, громадянки України. Думаю, у нас буде все добре.
В подальшому, щоб знали, що за всі вчинки треба відповідати.
Хоча й пролунав останній дзвінок, зовнішнє незалежне оцінювання ще триває, то вже за кілька днів випускники отримують атестати.
Цьогоріч сімдесят дев'ять учнів випускає міський ліцей при Житомирському державному технологічному університеті. Більшість із них планують продовжити навчання у вищих навчальних закладах України та інших держав.
Багато в Житомирі. Залишається біля батьків, це наш політехнічний вуз, це і агроекологічний, а і педагогічний вуз, але з більшості їдуть до столиці. І дуже багато, на превеликий жаль, Із Сум їдуть за кордон. За кордон бере спеціалістів, розум, молоді таланти. І жаль, що сьогодні на Україні вони не можуть себе реалізувати.
На урочистому святі групу номер тридцять один оголосили кращою. Її учні є призерами багатьох олімпіад, обласних і всеукраїнських конкурсів. Випускникам важко прощатися зі своєю альма-матер. Вони вдячні батькам, вчителям і долі, яка подарувала їм кращі роки навчання у цьому закладі.
Начебто прийшов сюди лише у дев'ятому класі, але вже частина моєї душі залишиться тут.
Я дуже вдячна ліцею та вчителям за те, що вони дають чудові знання і атмосферу.
Дуже вдячна нашому навчальному закладу за ті знання, які ми здобули, за тих друзів, які ми знайшли, взагалі за всю школу життя, яку, через яку ми пройшли з восьмого до, по одинадцятий клас. І зараз ми випускаємося. Особлива подяка, звичайно, моїм батькам та вчителям української мови та літератури Герасимчук Наталії Володимирівні та е, математики е, Ізюмовій Алісі Валентинівні.
Кажучи, до ліцею я був ніким. Я зовсім жодної діяльності не проявляв. А ліцей мені, тільки ліцей дав мені можливість розкритися. Тобто це чудовий навчальний заклад, в якому, якби я в нього не прийшов, як свого часу зробив мій батько, то, мабуть, нічого б я в житті цьому не добився, бо тут мене навчили працювати.
Ліцей для мене – це другий дім, який дав початкові знання. Це зовсім інше, ніж школа. Він, ліцей багато готує до подальшого вступу і до студентського життя.
З трепетом говорить про своїх вихованців вчитель української мови та літератури, класний керівник випускників Герасимчук Наталія Володимирівна.
Чотири роки я разом з ними. Чотири роки вкладала душу і серце. Ні на секунду не шкодую, що була куратором, хоча віддано дуже і дуже багато. Дітям своїм бажаю величезних успіхів, щоб мрії здійснювалися. От один письменник, який пише маленькі книжечки, десь поміж рядками сказав, коли дуже-дуже багато людей бажають, щоб мрія обов'язково здійснилася, вона здійсниться. Це каже Пауло Коельо.
Дзвінок пролунав, і випускників запросили до своїх класів на останній урок.
З приємних несподіванок розпочалося свято останнього дзвоника і для учнів двох сільських шкіл Попільнянського району. Діти, які позбавлені батьківського піклування, отримали подарунки від голови правління Житомиробленерго Олексія Шикети.
Ви стали на рік мудрішими, на рік досвідченішими. Для випускників це є такий рубіж, після якого ви вже стаєте самостійними людьми, громадя-, повноцінними громадянами нашої держави.
Хотів вам побажати, якщо ви вибираєте свій шлях, вибирайте той, до якого у вас лежить душа. Вибирайте ту роботу, яку ви будете робити з любов'ю. З любов'ю до нашої держави, з любов'ю до нашого народу.
Так, випускниця Поволоцької загальноосвітньої школи Марія Сукало тепер матиме новий ноутбук.
Марія була учасником всеукраїнського конкурсу з англійської мови «Грінвіч» та, українсь... та конкурсу з українознавства «Патріот». Привітаємо!
Хочу, щоб вона продовжувала навчання, щоб вона несла оцей, це зерно освіти, щоб вона давала великий урожай, щоб допомогти і полегшити. Ми би хотіли від своєї компанії подарувати ноутбук, який вже фактично повністю готовий до роботи. Я дякую вам.
Інші діти, котрі також не відчувають нині батьківської уваги, отримали солодощі та ігрові набори. А це вже Кам'янська загальноосвітня школа того ж Попільнянського району. Учень четвертого класу Єгор Капанадзе відтепер буде їздити на новенькому велосипеді. Його хлопчакові також подарував голова правління енергетичної компанії «Житомиробленерго» Олексій Шикета.
Я впевнений, що знання, досвід, який ви набудете, і ті початкові знання, які дали вам от саме в Кам'янській школі, вони будуть застосовані на всі сто відсотків, тому що тут є високий рівень знань.
Ви є людиною слова, це дуже важливо. Дякую.
Ну, якщо вже дійсно є обіцянки, то ми теж хочемо пообіцяти, що це літо ми не залишимо школу, ми будемо і вікна міняти, і, можливо, щось треба буде ще поміняти, там, чи іграшки завести, і садочок. То <laughs> можете вважати, що ви маєте вже надійних партнерів не тільки в енергопостачанні. Це наша робота, щоб у вас була нормальна електроенергія, щоб ви були задоволені нашими послугами. Але ми ще хочемо підійти зі сторони такої людської, тому що дійсно тут хочеться. Хочеться щось вкладати, хочеться працювати. І я думаю, що наші внески, вони будуть віддані сторицею, тому що діти, які будуть звідси закінчувати школу, вони будуть нести це ж наш, це ж, це ж скарб нації. І тут ми повинні вже, я скажу, що вже таке старше покоління, як ми, так, щоб ми до цього відносилися з великою відповідальністю.